Те, чого ви ще ніколи не бачили або бачили, але не мали змоги доторкнутися, сьогодні у нас три вихідного дня. Вітаю! В состав красок входять исключительно натуральна пігменти і мінерали. Е-е, це мистецтво називається живим, і картини тоже живі, тому що здесь ні капли синтетики, ні капли хімії. Синій синька лахорська, чорний елементарно, сажа. Інші різноманітне коріння. Готувати ж фарби краще напередодні малювання, оскільки вони довго не храняться. Вода тож також, не просто вода, є сюди вона такої ось вот, і мед, немножко густенька, так, густенько такою консистенцією. А от Ходить водоросль з красна, вот і же на горной колючке. яку так само складно дістати, як і спеціальні фарби для ебру. Проте разного производства гуаш можна пробувати. Водичка загущають і на клейстері, і на клей БВА, агар-агар, є така, в коніческій промисловості використовують. Точно так же воду можна загущати. Та секрет не лише у цьому. Коли погане настроєння, і різка атмосфера не та, буває таке, навіть найсвіжа, приготувана мною краска, яку я рисувала вранці, вона може днем просто бомбитися на дно. Ввечері я приходжу, вона знову рисує. От ми сьогодні і перевіримо, наскільки водичка, а так само і фарби послухають в мене. Ознайомившись з інструментами, я взяла Пожалуйста, прикасайтесь к воде, хаотично ставьте капли по всей поверхности. Мы можем фон сделать, в принципе, как нам нравится. Мы можем закрутить спиралькой, можем поводить просто 5 минут, вот, какие-то формы придать, но я думаю, будет интересно нашим зрителям и вам, как работает прочесывание водицы. Час эту красоту ми візьмемо на обома. Фантазія та кілька вільних хвилин у вашому вихідному, а майстер покаже та долучить вас до евромистецтва.